Духу. Він був кріпаком і став велетом у царстві людської культури. Доля переслідувала його в житті стільки могла, але вона не змогла перетворити золото його душі в ржу, ані його любові до людей в ненависть і погорду. Тарас Шевченко завжди по життю ішов із любов'ю до Господа Бога. В часи атеїзму, в часи боротьби з церквою завжди намагалися акцентувати на різних рядках з його поезії, які, в яких Тарас Шевченко любов до батьківщини інколи ставив всупереч волі Бога. Згадаємо слова, а до того я не знаю Бога. Але це в жодному випадку не свідчить про його атеїзм. Він був дуже релігійною людиною. Він понад усе в своєму житті хотів, щоб Україна стала вільною, його брати, сестри, племінники позбулися кріпацтва. І наприкінці життя він хотів знайти спокій. Він хотів одружитися на Дніпрі, знайти собі дружину, діточок, поставити садок вишневий коло хати. Я вам ще раз дуже вдячний за те, що ви так вшановуєте ювілей Кобзаря. Це дійсно вартує того, щоб пишатися собою, пишатися вами і пишатися всім українським народом. На превеликий жаль, через останні події ювілей Шевченка в Україні не буде таким масштабним, яким він мав би бути. Але завдяки старанням вашої громади, думаю, багатьох громад по Україні, цей ювілей буде більш щирішим, не таким помпезним. Тому дякую вам за все від всієї громади музею Тараса Шевченка.